Всім привіт! Отже, кінець жовтня, і сьогодні ми виїхали в ліс показати, яку я землю беру. Бо всі дуже питають, яку землю для лимонів потрібно. Я кажу всім, що з лісу, але ж не показував, колись був весною вроді показував, а зараз осінню. Дивіться, який слой я беру верхній.
Ні.
Тімка.
А в якому лісі ми, ти скажи спочатку, щоб люди знали, куди йти.
Ага, ну да, ліс сосновий, мішаний.
<laughs>
І черешня є, і все є. І граб є, мішаний ліс. Саме лучше це з мішаного лісу. Дуже зараз свіжо, гарно, ми раненько, раненько виїхали.
Гарно вже. Навіть пташки ще співають трохи.
От дивіться, яку я беру землю. От, верхній слой торф. От таку землю треба брати. О. Бо є таке, що беруть от знизу. От, знизу. Знизу не беріть цю землю, вона виснажена. От глинка. Треба брати сміттячко.
Оце сміттячко зверху.
Оцей.
Воно перетрушиться, перерухається і буде дрібненьке, да?
Да, от, от такий.
Бо я як перший раз з ним приїхала в ліс, то я теж таке во шукала. Він каже до мене, ні.
А вот.
Каже, ні, це во, каже, сміття треба брати.
Ну, ну тут є один мінус, що його треба перетравлювати.
Да, дуже багато є шкідника, нематода різна, правда?
Дуже багато є. А травити слабеньким раствором марганцовки.
А якщо в людей нема, бо зараз ж не купиш марганцовки.
Тоді, е, як ти казала, актари пачечку.
Актари можна пачечку і протравити просто землю. Так як коріння замочується в розсади або ну, в щось протравити. А так лучше марганцовка, звісно.
От. Дуже воно любить цю землю, верхній слой. От отаку. Ми потім це все загорнемо листям. Ми вже набрали, звісно. Зараз. О. Навіть оці йолки, оці патички, це все, все, все працює.
Шишки теж йде.
Шишки. Ми зараз ще поїдемо ще в один ліс, в акаційовий.
Ще в один ліс.
Ще візьмемо акації. Тоже змішаємо це все таку.
Да, бо воно ніби лучше, правда, щоб помішати.
Да, да, да.
Щоб не в одну такий, бо тут та трошки йолка, то вона і вона йде ґрунт який?
Тут більше, більше йолки.
Кисліший, виходить.
Да, да, ну лимони люблять слабокислий ґрунт.
Так що зараз поїдемо і наберемо ще такої землі.
Коли лучше брати, весною чи осінь?
Ти знаєш, що весною хорошо, бо воно вже перегниває. Ну, мені кажеться, що весною лучше. Ну я беру осінь.
Бо ми вже в лютому треба пересаджувати.
Да, бо ми вже в лютому пересаджують, а де я в лютому візьму?
Земля зараз дорога, універсальна це в магазині.
Да, дуже дорога. І питають мене теж люди багато, е, чим ти підкормлюєш? От що в мене такі лимони. От вся моя підкормка. От дивіться. Тендоша.
Аво.
О. О. Яка може бути підкормка лучше цієї землі? Бо ж в магазині та земля, вона пережарує, да?
Не її пережарують. Да.
А це де? Це торф. Воно ще як його руками перебити,
А ну, потри, покажи людям.
то це все де?
О.
Всі мікроелементи.
Вона потім з часу так затолочується у вазоні.
Він вибирає всі соки з неї.
Всі соки вибирає. Що оцього навіть дрібненького не видно. Робиться як земля, як бетончик.
Да. Що, поїхали?
Да? Ще там покажемо.
Поїхали. Да, ще там покажу.
Подивіться на мого Мичурина. <laughs>
<laughs> А зараз заходимо в такий ліс, де більше акації і береза. Дуже гарний ліс.
Не може дома минутки посидіти. Зібрався нині рано і каже, все, погнали по землю.
У понеділок зрання.
Не дає відпочити ні секунди.
Погнали давай, нема часу.
<laughs> О, ще й підпеньки є, Віть.
Да, зараз ще підпенник не збираємо.
Чекай, чекай, бо я вже загубила.
Ні, один, а другий, о третій, деякі шляпати. Ну то що?
Ще можна нажарити, назбирати.
Зараз подивимося, вернемося. Тільки зайшли в ліс. Ого, дивись, тут їх багато, деякі шляпаті великі.
О, вже старі вже.
Ну та й що, що на пательню не будуть? Будуть?
О, бач, вже не дує.
Ні, де, ого, та тут все воно підпеньки. І це да.
А ой, який ліс, тут вже більше що, Вітя? Акація, да?
Да, да. Ну, теж є один мінус, бо вона постійно в горшкове проростає.
Да, акації море проростає.
Да. Ну, ну вона чорніша.
А ну, пока, покажи.
А ой яка. От, вона трохи чорніша.
І її менше тут, да? Тяжче взяти землю.
Да, да.
Так.
Її тяжче взяти. Тут слой менший. Тут взагалі по три сантиметри слою. Там більший слой. А тут, ну, все одно, о. Раз. І є, о, який перегной. Лісовий. О. Це все робоча земля для лимонів. Тільки нам не копати в глибину. О, куди воно в глибину?
Воно навіть не копається.
Да.
І вона якась аж сіра всередині.
Тільки верхній слой.
Прямо сама лопата лізе.
А, ще з-під чого не можна брати?
Під дуба.
З-під дуба каже, що не можна, не буде рости з-під дуба.
Да, да. Може буде, ну тупо буде рости. Там якісь є вещества, що воно. Отак, так що виїжджайте, друзі, в ліс.
Назбираєте ще опеньків,
Да, і дуже-дуже цікаво в лісі зараз.
наберете землі, подихаєте.
Гарно. Дуже класно.
Ще пташки співають навіть.
Ну то ж.
А ми заходили, синички ніби бачили.
Да?
Синички ж не відлітають, правда?
Ні, синички, ні.
Літають. Так що класно, я балдію.
Угу.
А тут десь внизу десь став повинен ще був бути.
Нижче, да, є. Може хтось знає, теж місця хороші. Ще лучше, ніж у нас. От під Києвом е, я колись проїжджав, то там прямо в лісі великі такі поляни, видно, що забирають люди землю. Там теж беруть і під рози беруть цю землю, цей верхній слой.
Ну, там торфяники, може, більше чи ні.
Ну, там ліс, ліса трохи такі, що там більше, більше цього перегною. У нас трошки менше, ну є. Тяжковато, звісно, знайти. Просто треба знати місця. А там більшість більше є.
Вона така на вигляд ніби, ну, не земля, а сміття, правда? А насправді вона, ану перетри,
Насправді, о. О, перетер. О, дивись.
вона дихає в ньому.
Да, вона о, раз і розсипається.
І нема переливу тоді, якщо легка земля, правда?
Дуже, дуже легка земля. О.
А лимони ж не люблять переливу.
Ні.
О, дивіться, яка класна.
Дуже класно. Дивись. Мені вона навіть ще лучше подобається, ніж з-під хвої. Ну, з-під хвої треба брати теж, бо вона любить слабокислий ґрунт лимонний.
Колотити. Один, один до двох, а один, або до один до одного.
Да. Я один до одного. Мішок з-під хвої і мішок такої.
Ще можна трошки перегною якого, якщо є, правда?
Перегною, пісочку можна додати.
Річкового, взагалі супер.
Да, річкового піска. Попіл обов'язково.
Попіл обов'язково.
Коротше, коли попіл кидаєш попіл, то дематода аж вилазить. Вона так не любить. Це такі дематоди, це маленькі білі хробачки, такі тоненькі, блін, хробачки. Оце вона аж вилазить. Крутиться, вона не, дуже не любить попіл.
В лісі дуже багато нематоди.
Дуже багато. А кстати, а ну, може знайдемо.
А ну, може вже холодно, вона може поховалася.
Не бачу я. Кстати, я її не бачив. Вона ще, ну повинна бути. Ні, нема. Поховалася вже. Ну, дивись, яка. Все. Ще пару мішків зазбираємо. І йдемо. До зустрічі, друзі. Збирайте землю.